Угу.
Пане Ростиславе, справедливе бронювання, яке має бути?
Знову ж таки, ліземо через дах, через стіни і так далі. Матеріально-технічне забезпечення воїна, соціальні гарантії воїну і питання бронювання відпадає. Да, воно має бути прописане, воно має бути прописане. Але якщо ми вирішуємо перші питання, матеріально-технічне, соціальні гарантії і навчання воїна, інші питання відпадають. Важко буде прописати ну, по будь-якій категорії, тому що, ну, там, от поліція, так? Але, наприклад, зменшення поліції, зростання злочинності, чи вплине це на покраще, чи на гірше, так? Там, вчитель, історик, там, ну, і так далі, і так далі, і так далі. Ще раз, матеріальне-технічне забезпечення солдата, навчання солдата, соціальні гарантії солдата. Все питання гарантії для цього. А уряд визначить виробництво необхідної техніки і все, ці заводи не чіпати і вперед.
Знаєте, деякі власники невеличких бізнесів можуть тут не погодитись, бо вони, ну, мають обмежену кількість персоналу, і для них важливе питання бронювання їх.
Ні, зрозуміло, що важливе, але коли у нас буде армія укомплектована на 110%, до них питань по необхідності мобілізації не буде. Армія буде укомплектована при соціальних гарантіях, матеріально-технічному забезпеченні, навчанні солдата. Все, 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 все професійно. Як лікарі мають бути професійними, їх лікарів не хапають на вулицях, лікарів не хапають в кав'ярнях і ведуть оперувати. Їх навчають 10 років. Так і солдат має бути професійний, 300% забезпечений і так далі. А від того, що бариста там на другий день вб'ють, від цього армія виграє чи ні? Матеріальне технічне забезпечення воїна, соціальні гарантії воїну, навчання воїна. Три складові.
Так, ясно. Пане Романе, було дві моделі, пропонувалося по бронюванню, давайте пригадаємо. Просто від зарплати відштовхуватись, що якщо зарплата висока, то, значить, не можна забронювати, або певний додатковий податок на заброньованих. Тобто підприємство більше податків платить, якщо за кожного заброньованого. І це на часі, точніше, скажімо так, на порядку денному ці пропозиції лишаються чи ні?
Таких пропозицій в законі, щонайменше про мобілізацію, немає. Це окрема тема, вона дискутується, воно поки що на рівні ідей. Я не підтримую для того, ну, ту тезу, що війна для бідних. Вибачте, але має бути, ми ж, і в тому числі наші захисники, борються за справедливість на полі бою. А коли ми дамо можливість відкупатися офіційно від армії, ну, це, як на моє переконання, негарна історія. Якщо ти даєш зараз, там, можливо, деякі дають хабарі, то це кримінальна карана справа, а якщо це узаконити, ну, вибачте, ну, виникне дуже